Гадаю, наймилосердніша річ у цьому світі – це нездатність людського розуму осягнути увесь його обшир. Ми мешкаємо на безтурботному острові незнання, посередині чорних морів вічності. А проте це не означає, що у нас є потреба кудись ними мандрувати. Говард Філіпс Лавкрафт. Поклик Ктулху.
Ктулху, Великий Древній, володар світів, сплячий на дні Тихого океану. Титанічне чудовисько, яке вперше було згадано в оповіданні Говарда Філіпса Лавкрафта «Поклик Ктулху» тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Представник позаземної раси, яка прибула на Землю приблизно мільярд років назад, на існуючий тоді суперконтинент Родінія. Але через доволі малий термін раса Ктулху покинула Землю, хоча докази її перебування та активну діяльність можливо знайти у віддалених куточках світу.
Ця істота, яка, здавалося, була сповнена жахливої і протиприродної зловісності, мала масивне тіло і загрозливо розкорячилось на прямокутній підставці, чи то п'єдесталі, вкритому невідомими символами. Говард Філіпс Лавкрафт. Поклик Ктулху.
На вигляд Ктулху складається з різних частин тіла, подібний восьминогу, драконові і людині. Чудовисько має голову з щупальцями, гуманоїдне тіло, яке вкрито лускою, і пару рудиментарних крил. За свідченнями, шкіра Ктулху має слизову оболонку, а тіло його зелене, драглисте і має здібності до швидкої регенерації. Точний зріст його не вказується, але свідки, які мали змогу бачити Великого Древнього, стверджують, що чудовисько можливо порівняти до розмірів гірського масиву.
На сьогоднішній день точне місцезнаходження Ктулху невідомо, але більша частина дослідників одностайно вказують на Тихоокеанське дно. І якщо бути точним, то на Маріанський жолоб. Приблизні координати одинадцять градусів північної широти та сто сорок два градуси східної довготи. Це місце знаходження найглибшого місця у Маріанському жолобі – безодня Челенджера. Тут древній лежить у вісні, подібному смерті, у склепі підводного міста Рельєх. У древніх книгах згадуються обставини, за якими Рельєх з'явиться над водою, і Ктулху звільниться. Це може відбутися при певній побудові зірок на небосхилі, яке повторюється з циклом у п'ять сотень років. До цього часу Великий Древній спить і бачить сни.
Деякі з опитаних зізнавалися у гострому відчутті страху перед гігантським безіменним чимось, що з'явилося наприкінці сну. Говард Філіпс Лавкрафт. Поклик Ктулху.
Хоча Древній і спить, він зберігає ментальний та психологічний вплив на людей. Хоча не настільки сильний, тому що товща води над містом Ктулху не дає змогу спілкуватися з смертними безпосередньо. Таким чином, тільки більш чутливі люди, а в більшості випадків це люди творчих професій, можуть відчути присутність чогось. Однак людство зіштовхувалося з випадками, коли воля Великого Древнього доносилася з океанських глибин гучно і чітко. У тисяча двісті шостому році у місто Перудже, що знаходиться на території Італії, прийшов хлопчик. Звідки він і хто такий, нікому не було відомо. Дитина почала розповідати оточуючим о страшних картинах кінця світу, і що тільки через страждання люди зможуть отримати прощення від нових вищих сил. З того часу світ побачив масовий прояв флагеліатизму або самокатування.
Наступний випадок стався у селищі Кашаша, Танзанія. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році під час навчання у місцевій школі три школярки почали сміятися. Цей прояв людської емоції не припинявся близько вісімнадцяти місяців. По завершенню такої поведінки лікарі мали на руках статистичні дані. За визначений термін епідемії підверглися близько однієї тисячі людей.
Також там були записи про стародавні таємні товариства та культи з посиланням на уривки з таких робіт в області міфології та антропології, як «Золота гілка дослідження магії та релігії» Джеймса Фрезера і «Культи відьом у Західній Європі» Маргарет Мюррей, Говард Філіпс Лавкрафт, Поклик Ктулху.
У деяких трактатах описується стародавня релігійна традиція поклоніння Ктулху. Згідно з архівами дослідників, шанувальники культу присутні у різних куточках землі, зокрема серед ескімосів Гренландії та серед жителів Луїзіани. Під час обрядів служителі Ктулху влаштовують людські жертвоприношення, біснуються і читають мантру,
Fenglui mugla nafa. Cthulhu ye Waganagal Fataga.
що приблизно означає: «У домі своєму, у Р'льєху, мертвий Ктулху чекає вві сні». Наприкінці дев'ятнадцятого століття почалося ведення записів та слідкування за діяльністю культу на території Європи. Це було спровоковано дивним випадком. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році у графстві Корнуелл неподалік від мису Лендс-Енд була виявлена група людей, яка безмовно дивилася у бік моря. Спроба зав'язати якусь бесіду була марна. Натовп не реагував на будь-які зовнішні подразники. Лише у такт ворушилися губи деяких людей, повторюючи якусь незв'язну маячню. Так продовжувалося декілька днів, поки люди з дивного натовпу не почали падати на землю від безсилля. Вже у лікарнях вони почали приходити до тями. Більша частина навіть не уявляла, як потрапила на мис.
Деякі були іноземцями з різних куточків світу, як, наприклад, С Ш А, Канади, Індії та навіть з японських островів. Однак, незважаючи на часткову амнезію, дехто згадав, що у снах їм постійно наказували прямувати до холодних вод, туди, куди їм скаже вісник. Вони повинні були зустріти його, але що і як не було сказано. Єдине, що об'єднало у роздумах людей з мису, це тваринний жах перед чимось велетенським, що з роками повстане з моря. Інші подробиці, що були розказані людьми з мису Лендс-Енд, були сховані від суспільства.
Не мертве те, що вічно пробуває, а з вічністю і смерть, бува, вмирає. Говард Філіпс Лавкрафт. Поклик Ктулху.
I can see it all before me.